Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Вже 8 місяців Україна воює з підступним ворогом, відстоюючи свою свободу та незалежність. Про оперативну інформацію у Запорізькій області та Україні, зокрема, розкажемо вже за мить. Життя на руїнах. Мешканці будинку, куди 10 жовтня влучила одна з ракет окупантів, розпочали збір коштів для відновлення житла. Скільки коштів для цього необхідно, дивіться у випуску. Спорт – найактивніша форма життя. Про спортивний конкурс для малюків дивіться за мить. Починаємо з оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Цієї ночі у місті пролунала тисячна повітряна тривога. Загалом у нашій області тривалість звуку сирен сягає понад 33 доби. Цих вихідних внаслідок застосування касетних боєприпасів у селищі Залізничне Пологівського району смертельно поранило місцевого жителя. За 2 дні ворог завдав 3 ракетних удари по селищу Зарічному, що у Комишуваській громаді. Два з них по спортивному майданчику місцевої школи. Ударною хвилею зачепило й освітній заклад та п'ятиповерхівку, що розташована неподалік. Також від щоденних ворожих обстрілів потерпає Оріхів. Нині у місті відсутнє світло, газ та вода. Інфраструктура зруйнована.
Рашисти продовжують гатити по містечку і вдень, і вночі. Завчора знову один загиблий житель Оріхова. Зруйновані будинки. Місто горить, але вчора ми ще встигли видати пенсії у селі Новоандріївка. На жаль, у громаді залишається ще досить багато жителів. Звертаюсь вкотре до всіх, просто прошу, треба евакуюватись. У таких умовах взимку неможливо вижити.
Впродовж минулої доби окупанти не припиняли гатити по позиціях наших військових, повідомляє Генштаб. Артилерійські канонади не вщухали й у населених пунктах області. Зокрема, зазнали руйнацій Ольгівське, Чарівне, Затишшя, Малинівка, Новоандріївка та Мала Токмачка. Поліція зафіксувала зо два десятки повідомлень про пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. В той же час наші захисники спецпідрозділу «Стугна» спільно з добровольчим розвідувальним батальйоном «Сонечко» збили ворожу пташку росіян із ПЗРК «Стінгер».
Є! Воно! Взрыв! Упав! Не красавчик.
За уточненою інформацією, підтверджено знищення трьох реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град», а також евакуацію близько 70 поранених військовослужбовців противника 22 жовтня поточного року в районі населеного пункту Михайлівка Запорізької області.
Натомість в Енергодарі окупанти продовжують тероризувати працівників Запорізької АЕС. Примушують їх підписувати контракти з корпорацією «Росатом», повідомляє Генштаб. Окрім цього, загарбники здійснили ротацію особового складу електростанції та не випускають персонал на підконтрольну Україні територію. Ніч на 24 жовтня була неспокійною для жителів Донеччини. Від російських обстрілів у селі Зарічне загинула одна людина. Від ракетного удару у Щербинівці Торецької громади зруйновано місцеву їдальню. Напередодні окупанти обстріляли й Харківщину.
Ворог обстрілював місто Вовчанськ, а також населені пункти Чугуївського та Куп'янського районів області. У Вовчанську внаслідок обстрілів виникла пожежа в двох приватних будинках та на промисловому об'єкті. Постраждалих та загиблих немає.
Під ворожим вогнем цих вихідних після кількох днів затишшя опинився Нікополь. Внаслідок ударів є жертви серед населення.
Попередньо поранені п'ятеро людей. Двоє з них їхали у машині, коли поряд з автівкою розірвався російський снаряд. У місті понівечені будинки, дитячий садок та кілька приватних підприємств.
В той же час росіяни атакували калібрами С-300, а також дронами населені пункти Миколаївщини. Частину з них успішно збили наші сили протиповітряної оборони. Одна з ракет С-300 поцілила у п'ятиповерховий будинок. За інформацією міського голови Миколаєва, троє людей травмувались. Вибухова хвиля зачепила і 10-поверхівку, що розташована поруч. Пошкоджень зазнала теплотраса, дитячий майданчик та припарковані автівки. Руйнацій зазнали й інші громади області.
Мінометний вогонь вів по прибережній смузі Очаковської громади без наших втрат. Підрозділи ракетно-артилерійських військ Сил оборони виконали 130 вогневих завдань за день. Отримано підтвердження, що так звана друга, а точніше довга армія світу знов зменшилась на 7 рашистів. Також радіолокаційні станції «Зоопарк-1» наші бійці вкоротили віку на Херсонщині.
Минулі вихідні були спекотними для так званої Другої армії світу по всій лінії фронту. Тільки за останню добу українська авіація завдала 11 ударів по техніці та особовому складу ворога. Підрозділи ж протиповітряної оборони збили 12 іранських дронів «Камікадзе Шахід».
Українські ракетні війська та артилерія за минулу добу уразили 4 пункти управління, 5 районів зосередження живої сили озброєння та військової техніки, 4 склади боєприпасів, зенітний ракетний комплекс, район вогневих позицій артилерії та інші важливі об'єкти противника.
Незаконно постачав оптові партії українських авіадвигунів до країни-агресора та не приховував своєї прихильності до руського міра. Служба безпеки України затримала президента промислового гіганта «Мотор Січ» В'ячеслава Богуслаєва, а також начальника департаменту зовнішньої економічної діяльності підприємства. Слідчі виявили та опублікували докази їхньої співпраці з наближеною до Кремля корпорацією «Ростех». Остання – один із головних виробників озброєння для армії РФ. В розмовах Богуслаєв вже після повномасштабного вторгнення в Україну відкрито обговорює, якими саме шляхами буде відбуватися доставка товару до РФ.
Запчасти. Мы готовы вам отправить. Только подумай, через Хорватию или где там у вас был, Черногория, у вас где-то были хорошие концы.
Значит, у нас есть Хорватия, Казахстан и даже, может быть, Киргизия.
Мы сейчас посчитаем, на какую сумму мы можем, а вы определитесь, как, через кого.
Отриману продукцію окупанти використовували для виробництва та ремонту російських ударних гвинтокрилів. Відповідні зразки армійської авіації загарбники масово застосовували під час повномасштабного вторгнення. Це підтверджено численними фактами знищення цих ворожих бойових гвинтокрилів нашими захисниками. СБУ оголосило підозру обом затриманим за двома статтями – колабораційна діяльність та пособництво країні-агресору. Пацієнтів Запорізького геріатричного пансіонату евакуювали до Івано-Франківська. Через активні ворожі обстріли людям похилого віку стало морально важче перебувати в Запоріжжі. Саме тому їх вирішили доправити до більш безпечного місця. Там ними опікуватимуться медики та психологи. Загалом на Західну Україну відправили понад півсотні постояльців пансіонату. Переважно це люди з інвалідністю, які перебувають за постійної підтримки соціальних працівників. Допомагали з евакуацією волонтери Товариства Червоного Хреста України та рятувальники.
З 250 осіб ми відправили уже 129 осіб поїхало в Хмельницьку область, 45 осіб поїхало в Закарпатську область і на сьогодні 54 особи поїхало в Івано-Франковську область. Із них, як ви бачите, більше це вже лежачі люди. Сьогодні в геріатричному пансіонаті 0 підопічних. На превелику жаль. Ми дуже, хто це питає, це неможливо пережити.
І вони бомблять і бомблять, нас вже сюди перекинули, щоб, ну, там же страшно, розумієте. Що вони роблять, це не то слово.
І дома, житлові будинки, і там люди, верхні етажі розіб'ють. Що людям робити?
Мешканці зруйнованого внаслідок ворожої атаки будинку в центрі міста збирають кошти на його відновлення. Нагадаємо, 10 жовтня окупанти випустили по Запоріжжю 7 ракет. Одна з них влучила у багатоповерхівку по вулиці Незалежної України. Від удару цілий під'їзд обвалився, зачепило і сусідні. Скільки коштів потрібно, аби відновити житло, дізнавалась Єлизавета Баздирєва.
Колись у цьому будинку було 10 під'їздів та 150 квартир. Зараз чверть з них, а саме другий та частина третього, повністю зруйновані. Втім, за словами мешканців, фактично пошкоджень зазнало 90% будинку, починаючи від вибитих вікон, дверей, закінчуючи цілими квартирами.
Ну це все, що залишилось, як воно є, це самі такі квартири зруйновані, які не підлягають, як то будемо вже казати, навірно, і відновленню.
Мешканці саме цієї квартири встигли врятуватись, виїхавши в столицю за кілька діб до трагедії. Вже згодом повернутись до рідної оселі не змогли. Вцілілі речі та документи допоміг зібрати голова ОСББ та надіслав власникам.
Все, що змогли, люди поспасали. О, все, що є, то позалишалося. І продукти, і все, воно тече, ніхто сюди вже зараз не прийде і не приїде.
А от від квартири поверхом вище майже нічого не залишилось. Її власниця, на жаль, загинула.
Сюди, бачите, ще не можна, тому що тут навіть двері металеві, як вирвало лутку. В цілях, я думаю, безпеки ми сюди не підемо.
Втім, мешканці не втрачають надії та хочуть відновити власний будинок, адже іншої оселі не мають. Гуртом долучились до розчищення під'їздів та власних квартир. Переважну частину робіт вже виконали. Мешканцям повернули воду, де можливо світло, опресували систему опалення. Також у двох під'їздах, де найбільше постраждав дах, відновили покрівлю.
Зараз ми вже зробили багато, накриваємо кришу, сьогодні мішає дощ. От. Оцього ми все будемо завішувати, але приїдуть МЧСники, те, що все навісає на даху, оці плити, це все буде якось закріплятися або зноситися. Ці дві сторони ми будемо накривати, щоб взимку туди нічого вже зараз дощі не попадало. Вікна ці вже є доступ з вишки, позашиваємо, а цей куток весь буде зашитий, що з цього боку, що з цього боку.
За висновком спеціальної комісії, будинок не аварійний, а отже підлягає відновленню. Для того, аби виконати усі необхідні роботи, мешканці організували збір коштів. Загалом на відновлення дому необхідно 500 тисяч гривень.
Ми створили певну банку і збираємо кошти саме, щоб хоча б мінімальні такі ж перші кроки зробити для відновлення будинку. А зараз це саме дах, бо зараз дощі вже йдуть і, на щастя, вже зробили перші два під'їзди, які вже є з дахом. Там вже залатали деякі дірки, які, скажімо так, найсуттєвіші.
Перші кошти вдалося зібрати спільними зусиллями власників квартир, а також їх друзів та близьких. Аби привернути увагу до проблеми, мешканці опублікували інформацію про збір коштів у соцмережах. І, як зізнаються самі, відбудовувати багатоповерхівку будуть поетапно. Спочатку найнеобхідніше, потім решта. Для цього ще організуватимуть збори, адже у планах відновити будинок повністю. Єлизавета Баздарєва, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
У столиці та ще 7 регіонах України сьогодні вимушено запровадили обмеження електропостачання. Відключали світло у Харківській, Полтавській та Сумській областях. При цьому найбільший рівень обмежень чекатиме на Київ, Київську, Чернігівську, Черкаську та Житомирську області. Відключення дадуть змогу знизити навантаження на мережі та відремонтувати пошкоджені ворогом енергетичні об'єкти, зазначають в Укренерго. І ймовірність погодинного відключення є й у Запоріжжі та області. Графіки обмежень оприлюднили на офіційному сайті та фейсбук-сторінці «Запоріжобленерго». Вони стосуються лише побутових споживачів. Для всіх великих підприємств та об'єктів інфраструктури створені індивідуальні графіки аварійних відключень, які діятимуть лише у разі виникнення загрози розбалансування єдиної енергосистеми.
Ми можемо прогнозувати лише тривалість відключень, з якої і до якої години буде відключення, ми не можемо сказати, бо розпорядження на відключення може надійти у будь-який момент, якщо в системі виникне така потреба. Те, що і досі в Запоріжжі не вводилися графіки погодинних відключень, хоча ще у суботу був ризик введення таких графіків через масштабні обстріли енергооб'єктів української енергосистеми. От те, що вони донині ще не вводилися, це і є свідчення того, що запоріжці відповідально поставилися до заклику знизити споживання електроенергії і вклалися у ті обсяги, які відведені на Запорізьку область.
Запобігти розбалансуванню єдиної енергетичної системи України можливо лише скороченням споживання електроенергії. Українців закликають відмовитися від використання енергоємних приладів – кондиціонерів, електрообігрівачів, мікрохвильовок, бойлерів та електрочайників у години пік, а також максимально обмежити користування тими приладами, без яких протягом дня обійтися неможливо.
Нам всім треба звикати до принципів розумного енергоспоживання. По-перше, у вас мають працювати лише ті електроприлади, які вам наразі необхідні. Якщо у вас не вимкнутий телевізор або ноутбук, або пральна машина все ще не відімкнута від електромережі, це нерозумно, бо ви задарма витрачаєте електроенергію. Вона вам не слугує, але вона витрачається. По-друге, це відповідальність. Ми наразі не маємо права перевантажувати електромережі. Навіть якщо ситуація в енергосистемі в цілому стабільна, залишаються ще такі обмеження, як технічні характеристики електромереж. Є певні навантаження, на які вони розраховані.
86% українців за те, аби продовжувати давати відсіч агресору, навіть якщо РФ обстрілюватиме міста далі. І лише 10% згодні провести перемовини для припинення війни з можливими поступками Росії. Такі результати опитування оприлюднив Київський міжнародний інститут соціології. Методом телефонних інтерв'ю опитали 1000 респондентів з усіх регіонів України, окрім анексованого Криму. Із заходу на схід зростає частка тих, хто готовий до поступок, але у всіх регіонах більшість дотримується думки, що потрібно продовжувати збройний опір. Допомогти з пошуком роботи або започаткувати власну справу. Жінкам, які постраждали від домашнього та гендерного зумовленого насильства або перебувають у групі ризику, сприятимуть у працевлаштуванні. Зокрема, допомагатимуть складати резюме та бізнес-план. Надаватимуть підтримку фахівці кар'єрного хабу «Вона хаб». Проєкт, що реалізується фондом ООН у галузі народонаселення в Україні. В його назві заклади слова «вільна», «окрилена», «незалежна», «амбітна», аби саме так і почували себе жінки. Онлайн-проєкт створили ще 2 роки тому, щоб допомогти жертвам кривдників стати фінансово незалежними. За цей час кар'єрні радниці допомогли зробити перший крок майже 3000 жінкам. Відтепер «Вона хаб» працює офлайн у Запоріжжі та ще 5 містах України. Відкриття закладу в Запоріжжі відбулося спільно з громадською організацією «Ділові українські жінки» в Запорізькій області за адміністративної підтримки благодійного фонду «Посмішка ЮА», за фінансової підтримки USAID.
Щоб жінки змогли бути більш економічно стабільними, спроможними, щоб вони були незалежними, щоб вони могли реалізовувати себе у житті самі, не зважаючи ні на кого. Для цього відкривається цей хаб, і тут можна буде отримати допомогу кар'єрних радниць, які допоможуть зробити і кар'єрний план, і резюме составити, і підготуватись для співбесіди, для того, щоб влаштуватися на роботу своєї мрії.
Це заклад, який спрямований допомогти жінкам, які зазнали домашнього насильства. За підтримки проекту UNFPA в місті вже працює «Тато Хаб». Ну, дійшла черга і підтримати жінок, які мають певні проблеми в сімейних стосунках.
У хабі жінки також зможуть зареєструватися на безоплатні курси, тренінг та вебінари, звернутися до психолога, аби швидше адаптуватися на новому робочому місці. Для зручності у закладі облаштували ігрову кімнату, де на час консультацій матусі можуть залишити дітей. Як зазначають правоохоронці, від початку Великої війни почастішали виклики з приводу фізичного чи психологічного домашнього насильства. За 9 місяців відреагували на понад 1000 повідомлень, майже 700 кривдників були притягнуті до відповідальності. Нині в Запоріжжі працює 3 мобільні групи з реагування на факти домашнього насильства.
Завдяки подібному хабу, я сподіваюся, що ми зможемо надавати більш комплексну допомогу жінкам, які постраждали від домашнього насильства, тому що приблизно 20-30% викликів, які підтверджуються факт домашнього насильства, це особи, які виїхали з тимчасово окупованої території. В більшості випадків жінки страждають від своїх чоловіків та не можуть покинути це коло агресії. Чому не можуть? Тому що вони бояться бути самотніми, бояться залишитися без істочнику доходів, без помешкання. А завдяки роботі спеціалістів зазначеного хабу жінка зможе вирісити для себе спектр подальшого руху для того, щоб звільнитися від агресії свого кривдника.
Благодійний фонд «Щаслива дитина» організовує евакуаційний рейс до Варшави. Відправлення відбудеться 26 жовтня за попередньою реєстрацією. Форми заявки можна заповнити на сайті діти.зп.ua. Пріоритет в евакуації надається жінкам і дітям, пенсіонерам та людям з інвалідністю. Із собою необхідно мати внутрішній паспорт, за потреби свідоцтво про народження дитини. Багаж не має перевищувати 17 кілограмів. До автобуса також можна взяти невелику тварину зі всіма довідками.
Начиная с 6 октября каждый день звучат взрывы в Запорожье. Это очень страшно, и в первую очередь мы хотим обезопасить детей от этого ужаса и их эвакуировать в более безопасное место.
З усмішкою на обличчі та користю для здоров'я. Запорізькі дітлахи та вимушені переселенці взяли участь у спортивному челенджі під назвою «Здоровий дух». Онлайн-конкурс ініціював простір «Дружній до дітей», що діє на базі благодійного фонду «Карітас Запоріжжя», аби навіть на відстані підтримати фізичний розвиток малечі. Детальніше про спортивний челендж та майбутні онлайн-заходи розкаже Тетяна Пода.
Раніше у цих стінах лунав дитячий сміх та проводились різноманітні заходи для малечі. Нині простір «Дружній до дітей» збирає вимушених переселенців і маленьких запоріжців винятково онлайн. У такому режимі нещодавно стартував спортивний челендж «Здоровий дух».
Щоб забезпечити максимальну безпеку, щоб не було нещасних випадків, по крайній мірі, у якомусь ось закладі, як просторі дружби дітей, все ж таки наша організація вирішила, що краще пусть діточки сидять вдома поруч з близькими батьками. І ось в такому випадку тільки онлайн-заходи для них ми можемо запропонувати.
За 4 дні челенджу до нього долучилось більше ніж 80 дітлахів. Головною умовою було зняти відео чи фото з фізичними вправами та запостити у соціальних мережах.
Була навіть така компанія дітей, що вони кудись їдуть у потязі, і чи ось, як то кажуть, один одному передає естафету, і спочатку один зробив вправу брусья на ось ліжачках у плацкарті, хтось інший присідав посеред вагону, хтось інший заліз на другу полку і підтягувався.
На відео та фото, що надіслали учасники, можна побачити вправи з найрізноманітніших видів спорту – від занять з боксу до легкої атлетики. Самі дітлахи та їхні батьки раді, що змогли долучитись до конкурсу та відволіктись від негативу.
Ми брали участь у челенджі «Здоровий дух». Взагалі спорт завжди був присутній у нашій родині. Ну, до війни, наприклад, я чим займалася?
Я займалася танцями та гімнастикою.
А ти?
Футболом.
Дуже важливо в такий важкий час для нас та також для наших дітей приймати десь участь, тому що дітям потрібно якось розвиватися та відходити від цих важких тем, які зараз нас всі оточують.
Челендж «Здоровий дух» – це вже третій онлайн-конкурс у скарбничці простору. За останній місяць діти змагались у малюванні та декламації віршів. Усі учасники завжди гарантовано отримують подарунки. Цього разу це будуть солодощі та спортивний інвентар. Наступним координатори хочуть провести ще конкурс з тваринками. Втім, незважаючи на онлайн-формат, з нетерпінням чекають повернення дітлахів, аби проводити усі активності вже у закладі. Тетяна Пода, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Далі в ефірі новини спорту. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.
У футбольному чемпіонаті України серед команд першої ліги пройшли матчі дев'ятого туру. Запорізький «Металург» на виїзді зустрічався з черкаським колективом ЛНЗ. Для команди Володимира Микитіна останні 2 тижні були важкими. Переїзд, зміна місця базування, звикання до нових умов.
Здесь сейчас эти 2 недели, они нам никак в актив не даются, потому что мы прошлую неделю переезжали, эвакуировались в Киев.
Позапрошлую неделю. Прошлую неделю мы готовились уже непосредственно <clears throat> в Киеве. Вот, и поэтому игры абсолютно разные. Поэтому сравнивать их нет, я не вижу смысла.
Футболісти «Металурга» сміливо розпочали гру. Саме запоріжці атакували з перших хвилин, постійно тероризуючи правий фланг суперника зусиллями швидкісного Богдана Могильного, який, до речі, вперше у цьому сезоні з'явився у стартовому складі. Прагматичний стиль команди Олександра Ковпака все ж дозволив ЛНЗ поступово заволодіти ініціативою у середині першого тайму. У другому таймі ЛНЗ спробували додати агресії у нападі, але все йшло до справедливої нічиї, героїчної для «Металурга», зважаючи на обставини, у яких опинилася команда. Та на останній компенсованій хвилині запоріжці спершу дали спокійно виконати навіс у штрафний майданчик Максиму Тяпкіну, а на дальній стійці не догледіли Івана Тищенка. Цей епізод дозволив ЛНЗ забрати повноцінні 3 очки у важкому матчі.
Сьогодні за счет характера ми здобули цю перемогу. До останніх хвилин, до останніх секунд грали і змогли там отримати цю дуже, дуже важливу для нас перемогу. Я дуже пишаюсь, скажу, що сьогодні і підсилення, заміни всі підсилили нашу гру.
Після цього туру «Металург», маючи 10 очок, посідає п'яте місце у групі Б першої ліги. Але у нашого колективу дві пропущені гри. Наступний матч запоріжці проведуть 25 жовтня з томаківським «Скоруком». У другій німецькій бундеслізі з гандболу пройшли матчі чергового туру. Другу перемогу здобув чемпіон України запорізький «Мотор», який зараз виступає у цьому розіграші. Його суперником був Велфе з Вюрцбурга. У трьох матчах поспіль запоріжці поступалися з різницею в один м'яч. Цього разу «Мотор» з перших хвилин захопив ініціативу, відкривши рахунок. По ходу гри німці створили собі перемогу у три м'ячі, але запоріжцям вдалося зламати хід матчу. На перерву команди пішли за п'ятим'ячевої перемоги «Мотора» 15-10. Переможну ходу вдалося утримати і в другому таймі 32-28. «Мотор» здобуває перемогу. Після цього запоріжці посідають 16-ту сходинку турнірної таблиці. Дворазовий чемпіон Олімпійських ігор Токіо Михайло Романчук з Рівного завоював срібло на першому етапі Кубка світу в столиці Німеччини Берліні. Романчук брав участь у двох дисциплінах. На одній зі своїх коронних дистанцій 1500 метрів вільним стилем, а також на 400 комплексом. На дистанції 1500 метрів спортсмени одразу стартували з фіналу. Українець фінішував другим. На 1,28 секунди його випередив бронзовий призер Олімпіади 2020 у цій дисципліні німець Флоріан Велброк, з яким українець регулярно бореться за найвищі позиції на змаганнях. Позаду Романчук залишив іншого німця, дворазового призера Євро 21 року на короткій воді Свена Шварца. Таким чином, український плавець завоював 17-ту медаль Кубка світу в кар'єрі.
У Португалії триває міжнародний турнір з тенісу серії ITF W25. У півфіналі українська тенісистка Катаріна Завадська переграла француженку Тесу Андріанджа Фітримо 6-1, 6-1. Тепер українці належить зіграти у першому професійному фіналі за 3 роки. Востаннє Завадська виходила у вирішальну стадію турніру ще у липні 2019 року. Тоді у фіналі турніру у Контрексвілі вона обіграла норвежку Ульріке Ейкері. З того часу Катаріні вдавалося виходити лише у фінали парних змагань.